І, як виявилось, приготувати тушковану свинину у власному соку дуже просто. Я взяла задню частину і нарізала її на доволі такі крупні шматочки. Вага кожного приблизно 70-100 грамів. На кожен кілограм м'яса знадобиться 10 грамів солі, 1,5 грами чорного перцю і 2 грами цукру. Гарненько все перемішую, щоб спеції добре розподілились. Банки стерилізувати не потрібно, просто добре вимити. В кожну баночку кладу лавровий листочок, один горошок духмяного перцю і 3 горошка чорного перцю. Банки сьогодні буду використовувати з кришкою Twist Off. Заповнюю баночку м'ясом, як то кажуть, по плечики, щоб до кришки залишилась відстань у 2-3 см. Баночки одразу закручую кришками. Кришки, як і банки, також не потрібно стерилізувати. Тепер підготовую до роботи автоклав. Спочатку встановлюю підставку під баночки і вже на неї встановлюю банки. Не обов'язково робити повне завантаження, консервувати можна навіть одну баночку. Заповнюю автоклав водою кімнатної температури. Вода має бути на 2 см вище рівня банок. Закриваю автоклав кришкою і за допомогою ключика, який ішов у комплекті, затягую всі болти по схемі хрест-навхрест. Важливо не допустити перекосу кришки в момент затягування. Вилку автоклава вмикаю в пульт управління, а пульт управління вмикаю в розетку. Щуп від термометра встановлюю у посадкове гніздо. На пульті управління встановлюю температуру і час роботи. Для свинини це 110 градусів 40 хвилин. Після виконання цих дій починається нагрів, зростає температура і зростає тиск. Як тільки набереться потрібна температура, починає працювати таймер. По закінченню 40 хвилин автоклав вимикається. Щуп з пульта управління замінюю на термометр і чекаю повного охолодження. Через аварійний клапан обережно випускаю повітря та відкриваю автоклав. Тепер залишилось тільки вийняти баночки та спустити воду. Тушонка нам дуже сподобалась, м'ясо м'яке, але при цьому має класну текстуру. Попереду сезон консервації, у мене дуже багато ідей, і я з вами цими ідеями буду тут ділитись.